30 квітня на Кагарличчині був оголошений день жалоби. Хоронили захисника України Юрія Ковешникова, жителя села Іванівка. Із 28 березня воїн вважався зниклим безвісти. І ще була надія, що він живий, але, на жаль, ця надія не справдилася. Біля моргу 30 квітня і на шляху, яким рухався траурний кортеж із Кагарлика до кладовища в селі Іванівка, люди ставали на коліна, проводжаючи героя в останню дорогу. Зупинився навіть трактор на полі, який проводив весняно-польові роботи. Таким чином, механізатор дякував загиблому воїну, який разом зі своїми побратимами захищав і захищають мирну працю. А чин похорону Юрія Ковешнікова здійснив священник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Василь Суп.
Ми знову і знову збираємося на такі скорбні години, хвилини, коли проважаємо воїна в останню дорогу, а душа його летить до Бога. Ви знаєте, багато можна говорити, але ми маємо пам'ятати про те, що кому завдячуємо, що маємо сьогодні навіть в тій стороні нашої країни мир, світле сонечко, мирний вітерець. А тих хлопців вже і немає. Вони захистили собою нас з вами. Тому, дорогі мої брати і сестри, молімося Господу, щиро, щиро дякуємо тим воїнам, які тримають на сьогоднішній день це небо, які тримали і вже відійшли до неба, там, де вони, їхні душі мають спочивати. Царство Небесне всім полеглим воїнам. Царство Небесне спочилому воїну убієнному Юрію, а всім тим, хто зараз там на передовій, які тримають і бороняться, боронять нас з вами. Хай Господь дасть сили, кріпкості і ангел-охоронців, щоб ми щораз менше зустрічалися на таких похоронах.
Царство Небесне і вічний спокій.
Виступаючи на траурному мітингу, заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов повідомив, що Юрій Ковєшніков був призваним у 2023 році, а поліг смертю хоробрих біля Бахмута. На мітингу виступила також староста села Гороховатка, Іванівка і Тарасівка Валентина Євхимищ.
Велике горе об'єднало всіх людей, які сьогодні зібрались на цьому кладовищі в селі Іванівка, щоб провести в останню путь нашого односельчанина. Світла пам'ять та глибока шана Юрію Миколайовичу, українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Не заросте ніколи та стежина, що провела його в небесну путь. Похилиться зажурена калина, і люди добрим словом пом'януть. Царство небесне та земля йому пухом.
Хоронили захисника України з військовими почестями. Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Решетник передав сестрі героя державний прапор України, яким було покрито труну її брата. Звучав гімн України у виконанні духового оркестру. Лунав салют. Завершуємо сюжет словами Івана Сімцова, які прозвучали на траурному мітингу під час похорону Юрія Ковешнікова, який віддав життя в ім'я перемоги.
Дорогі земляки, <clears throat> не передати біль втрати, які відчуваємо всі ми, а особливо родина героя. Україна не пробачить жодної смерті, заподіяної в цій загарбницькій війні, у якій ми обов'язково переможемо. Доблесні українські воїни розіб'ють ненависного ворога, а пам'ять про всіх, хто віддав своє життя в ім'я перемоги, пам'ять Юрія Ковешнікова житиме в наших вдячних серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! За розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти, з урахування комісії щодо здійснення заходів з питань дотримання закону про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, у громаді завершено процес дерусифікації топоніміки.
Так у Кагарлику перейменовано без змін поштових адресів, номерів будинків та споруд вулиці Попова на вулицю Віктора Апанасюка, Валентина Піколя на вулицю Щаслива, 1 травня Захисників України, провулок 1 травня на провулок Захисників України, вулиці Кошового Олега на вулицю Весняна, Островського Микола Леонтовича, Чехова Солов'їна, 8 березня княгині Ольги, Зої Космодем'янської Вербова, провулок Чапаєва на вулицю Клинова, вулиці Тюленіна на Підлісна, Гайдара Євгена Архипенка, Тургенєва на вулицю Олександра Салія, провулок Тургенєва на вулицю Затишна, вулицю Гагаріна на вулицю Магістральна, провулок Гагаріна на провулок Магістральний, вулиці Челюскіна, Джерельна, Степана Разіна, Олега Фоміна. Крім того, за розпорядженням очільника громади перейменовано у селах вулицю 1 травня в Новосілках на вулицю Вишнева, Гагаріна там же в Новосілках на вулицю Польова, вулицю Жовтнева в селі Бурти на вулицю Шкільна, 1 травнева в селі Антонівка тепер буде вулиця Дружби.
Світло Великодня. Так музеїсти назвали тематичну виставку, яка відкрилася 30 квітня і являє собою експозицію робіт авторства місцевих майстринь. Таким чином, музей не перериває власної традиції час від часу проводити цікаві виставки найрізноманітнішої тематики, залучаючи місцевих майстринь. Чому це важливо?
Наша музейна робота і наша така проста задача в такий дуже непростий час – це надихати людей, збирати людей разом і надавати людям якихось внутрішніх ресурсів, щоб ми дійсно могли втримати кожен свій фронт.
Про свої захоплення, свої вироби розповідали самі ж майстрині. Знайома нашій аудиторії Наталя Раснюк кохається в квітах, зокрема смачних і рукотворних. Тож виставила на огляд і на придбання декор для пасок. А що таке декупаж, ви знаєте? Сучасна техніка декорування різних предметів, і про це цікаво розповідала Алла Нечипоренко з Ліщинки. Наша знайома Наталя Ланова показувала свої симпатичні вироби великодньої тематики.
Роботи більше розраховані на наших маленьких на діток. Значить, все до Великодня, теж воно все виготовлено з безпечних матеріалів, очі на безпечному кріпленні, це не безпечно. Пропоную такі підставочки для яєць. Ми ж знаємо, що в нас, значить, пасхальний атрибут такий є цеплята і кролики. Тому в мене все так представлене кроликами і цеплятами. Ось такі пасхальні для яєчок підставочки, ну поки там немає яєчок, там стоїть імбірне печиво.
Отакі корзинки для діток. Є з циплятками, є із кроликами. Такі ось і доповнені солодощами, імбірне печиво та меренга. Ось такий є пасхальний кролик із корзинкою, з яєчками. Ну, так, наче все.
Дякуємо. В нас ще декілька майстринь із м'якими іграшками, на жаль, не змогли потрапити на виставку.
Яскраві мотанки – плоди праці двох подруг Оксани Бабіч і Ольги Літвін. Пані Оксана, відчувалося, не просто виготовляють разом з пані Ольгою такі колоритні ляльки, вони занурені в цю тему і могли провести історичний екскурс, адже традиція виготовлення ляльок-мотанок сягає часів давньої Русі. Вражає розмаїття доробку вихованців гуртків Центру дитячої і юнацької творчості, зокрема учнів Людмили Лісовенко. Фрагмент її розповіді.
Пасочки, фетр можна використовувати, бісер для оздоблення яєчок. Ну і, звичайно, в'язання чи гачком, чи спицями також можна зробити певні композиції. Ну, і з яєчок в даний час, ну, раніше то так барвники були натуральні, там чи брали гілочки тополі фарбували, чи в шалушині цибульки. А в даний час використовують дуже багато різних технік. Це і шкрябанки спеціальними наборчиками вишкрябують різні візеруночки, такі філейні на шкарлупочці яєчка. І можуть бути і писанки, і оздоблення соломкою вже пофарбованого яєчка. А взагалі яєчка на пасочку, вони є і крашанки, і крапанки, і шкрябанки, і писанки, і мальованки. Тобто різні-різні назви, і кожне яєчко в цій техніці по-своєму виготовляється, по-своєму <laughs> називається. От. Ну і можна і дерев'яні яєчка також оздоблювати різним таким і петраківським розписом, і так елементи якісь можна використати стародавні. Це.
Дякую.
Оригінальні, а головне екологічні великодні свічки, різноманітно оформлені, такі, що ваблять око, показала Оксана Нерознак. Ну і як же без мила, точніше цілого букета квітів з абсолютно нешкідливого мила, які так майстерно виготовляє Оксана і демонструє не вперше. Відвідувачі мали Можливість помилуватися і вишитими рушниками теж великодньої тематики. Лише кілька їх з багатих запасників експонували музеїсти. Рушники – віддзеркалення історії народу. Окремої уваги заслуговують картини молодої художниці Яни Семенюк. І хоч тематика їхня не великодня, але краса і майстерність завжди доречні. В одній з наступних передач ми розповімо про творчість Яни Семенюк детальніше. Глядачі, відвідувачі неабияк зацікавилися виставкою, розглядали, милувались, купували те, що припало до душі. А всім охочим повідомляємо, що виставка відкрита до 14 години в суботу, 4 травня, тож завітайте і, можливо, придбайте собі чи дорогим людям оригінальні сувеніри до Великодня.
Гарні новини про перемогу двох наших танцювальних колективів. 27 квітня хореографічні колективи Кагарлицького міського центру культури і дозвілля «Барви» та «Дивограй» взяли участь у обласному фестивалі народної хореографії «Танець душа народу» у Києві. І це стало неймовірною можливістю для наших талановитих танцюристів показати свою майстерність, а також обмінятися досвідом і емоціями з колегами з інших громад Київщини. Керує обома колективами Микола Кравченко, а хореографічним колективом «Мрія» з Центру дитячої та юнацької творчості керує Анна Гордон. 28 квітня вихованці «Мрії» взяли участь у всеукраїнському конкурсі хореографії «Світлофест» та вибороли там перше місце. Вітаємо наших переможців!